Приїхав я на огляд автомобіля в Німеччині. На такий автосалончик невеликий, тут не Kia, Mitsubishi. Оглядаю я зараз таку тачку. Дали мені вже такого бустера. Зараз покажу. Kia Venga. Це у нас десятий рік. Ванга. <laughs> Venga. На автоматі тачка бензинова. Непоганий стан. Я вже її потикав товщиноміром, вся в оригінальній фарбі, все чітко. Тут треба фарки трошки зробити. Передні. І не запускається мотор. Німці дали мені бустер, каже, сам там собі підключай, запускай, дивися. Тільки якщо тест-драйв будеш робити, вже там сказати якомусь менеджеру, щоб підійшов і все. Так що зараз будемо вже стартувати цю Kia, дивитися, що з нею і як. Це у нас бензинова версія на автоматі. сто п'ять пробігу взагалі тільки на машині є. Є сервісна книжка. Так що дивимося. Дивіться, тут якесь пірячко, тут у нас хтось жив. Якийсь кугут чи курочка, не знаю. <laughs>